Це окуляри віртуальної реальності. Він створений українським стартапом і створеним українцями. І наразі він нам допомагає в психологічній реабілітації військових.
Психологиня Анна Галущак демонструє окуляри віртуальної реальності. Розповідає, що перший добровольчий хірургічний шпиталь отримав їх нещодавно, аби покращити і пришвидшити реабілітацію українських захисників.
Тут є дві основні функції. Одна – це на увагу, на концентрацію уваги, і друге – це на емоційне розвантаження, дихання, в принципі, ось навички опанування себе і саморегуляції.
Окуляри віртуальної реальності, каже психологиня, під'єднують до мобільного застосунку. Далі, пояснює Анна Галущак, індивідуально для пацієнта обирають віртуальну локацію та візуалізацію простору.
Це кімната, в якій є яскраві бульбашки різних кольорів, і потрібно, голос каже, як через навушник, що треба відстежувати зараз там найбільшу бульбашку чи червону. І він відстежує рух очей. Якщо людина не відстежує цю бульбашку, там десь вона її загубила, то ця бульбашка як лопається, і тоді наступне завдання. І це справді залучає, і це цікаво, і це стимулює таку більш сумлінне виконання вправ.
Такий сеанс, каже Анна Галущак, триває не більше 7-8 хвилин. Вперше на віртуальну терапію у перший добровольчий шпиталь прийшов військовослужбовець Петро.
Нормально? Не затуго?
Клас!
Захисник розповідає, боронить Україну від російських окупантів з 2014 року. У 2015-му, пригадує, отримав бойове поранення, а в лютому 2022 року знову вирушив на фронт. Тому, каже чоловік, добре розуміє, наскільки важко захисникам адаптовуватися у мирному житті.
Тяжко переключитися, тяжко перебудувати думки. Я вважаю, що такі застосунки є дуже ефективними, і хлопці, які повертаються з фронту, ветерани, вони їм дуже потрібні. Бо в когось це загострено, в когось це менш загострено, тому якось вибирати пріоритети для людей, там різні програми, підхід.
Такі окуляри віртуальної реальності, каже Анна Галущак, є у 5 медично-реабілітаційних закладах по всій Україні. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Трохи голова починає боліти, якщо чесно, очі.